Всім привіт! Мене звати Крістіна. Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І ми починаємо цей влог із Києву. А саме зараз ми їдемо, тому що ми модники. І ми поїдемо на Рейтарську. Я бачила багато влогів на Ютубі, саме що там є прикольні заклади, магазини дизайнерського одягу. Коротше, і ми хочемо подивитися на архітектуру цієї старої вулиці міста Києва. <laughs> Да, Саш? Поэтому тільки архітектура. Тому дякую, що ви тут. Приємного вам перегляду. Пішли.
Прикольно. Сейчас я зайду.
Так, ну що, ми вже на Рейтарській. Все, модна жизнь почалась, ми вже прям сходили в туалет Катю. Більше ми там нічого не зробили. Є? Все, нарешті ми добралися в китайський привіт.
Поки їда була. Сейчас підемо печенье.
Да. До речі, дуже хороша якість. Вони гіркі просто. Поняв? Такі хрустящі, гіркуваті. Соус до пельменів.
Пельмешки.
Смачного.
Угу, дякую.
Дякую. Це такі пельмешки з креветками.
Угу.
Ну-ка, можно я попробую эту штуку?
Це сир? Мене спитали. Попробуй.
О, п'ятдесят гривень.
Зачем?
Я хочу зайти в коло.
Ну, зачем?
Коло дому. Ну, хочу себе какую-то.
Прям пообідали дуже смачно.
М.
Мне тоже
Е, їли, їли креветки. Креветки генерала Цо, чи як?
Бо.
Бо. Креветки генерала Бо. Е, потім е, гриби, теж закуска прикольна. Ну, я люблю ці гриби шитаки, то мені смачно.
Мне понравились сами пельмени и рис.
Е, і рис. Е, замовляли Марку холодний чай, а чай холодний — це такий, знаєте, як в дитинстві. От, м, е, ти за- <laughs> заварив чай, забув за нього, він такий холодний, ти, ну, типу, блін, надо пити. Е, Дуже смачно, нарешті по- потрапили. І ще колись приїдемо, якщо з ночовкою. Е, Саша хоче якісь китайські барматушки там попити. А зараз їдемо в Bazhane. У них е, sale і
Сутки по-пекінськи, китайські подматушки.
сутки по-пекінськи. А, я хочу собі, придивилася в- на сейлі джинси, хочу їх приміряти.
Понравились самые світлі. Мені так подобається, що у них от, е, сюди.
А зараз включу.
На маркет світі.
І ще є меншого розміру, але мені Угу. Happy. Happy. <laughs> Давід у нас шукає
Бомба.
Все, дякую. До побачення.
Дякую.
Все, ми швиденько справились. Ми скільки? Буквально хвилин а, сім. сім-десять хвилин, і ми вже купили джинси і пішли.
Ну да, да.
Я ще там приміряла пальто. Дуже класна, класна ціна, але ж, блін, мені зараз немає його куди буде носити. Якщо я загалом найчастіше буду з Лукою гуляти, то смисл, щоб воно висіло в шафі. Але на наступний рік я вернусь за пальтом. За пальто або за пальтом. Так я, я не зрозуміла, чи можна склоняти слово пальто в українській мові? Здається, можна. Останні правила були, що можна. Взагалі, це ми були перший раз в Bazhane, і мені дуже сподобалось. Там прям така атмосфера, так багато дівчат, консультант. Блін, ну прям, прям я б там засіла надовго, <laughs> ще б попереміряла, якби був час, переміряла, попереміряла. Да, ну пальто прям сподобалось. І класна, і класна ціна, я вже це казала. І джинси взяла темні. Я дуже давно такі хотіла, рівного крою, такого навіть трошки, не то щоб широкого, а щоб вони були а, на бедрах трималися, а внизу були такі більш, щоб не обтягували. І як це називається? Ну, типу бойфренди, ну якось я знайду цю назву, я скину по-іншому. І я дивилася на Ансвері, передивлялась, на... і, і тут прям, це прям те, що я хотіла. Така довольна, капець, капець. <laughs> І сита, і джинси купила. Взагалі я дуже рада, що Марка така школа, що нам не потрібно купувати ні брюки, ні піджаки, ні туфлі, що в нього все на спорті, на лайті, <laughs> лікувально-профілактична, масажі, і потрібно, щоб дитині було комфортно, а не щоб це було гарно.
Чудовий день, тому що моєму молодшому сину рік виповнюється, і я зараз не очень красивая, но буду очень красивая через два часа, тому що я йду на мейк і на укладку. У нас буде святкова фотосесія. І з, без заморочок, дуже простий стиль, білі, білі футболки і джинси.
Новину, що цими вихідними ми.
Я, до речі, зрозуміла, що у нас остання фотосесія була така професійна дев'ять з половиною, ну, майже десять років тому, коли ми похрестили Марка, а йому було шість місяців, як ми його похрестили. Ну, якщо не враховувати фотосесію, коли я займалась прикрасами, а, сережками, то я робила ще для своєї інстаграм-сторінки робочої фотосесії. А так, з сім'єю, то ми якось не дуже <laughs> це любимо. А це прям такий появився до цього настрій. Прикольно пофоткатись. Замовила бенто-тортик, треба буде його о третій забрати. І, і потрібно ще надути кульку і купити світлі всім шкарпетки. А, а, <laughs> всім пока. Добрий день. А хто тут такий гарний? Блін, вообще, мені так подобається, чесне слово. А, в плані, дуже ж в мене неподатливе волосся до укладок. І взагалі для прикорневого об'єму його нема з чого зробити. І майстер Олександр, блін, ну це дуже круто, він не здавався до останнього. Він все, що міг, все перепробував, аби хоч трохи зробити те, що я хотіла. І це так круто, тому що, будучи в одному салоні у нас в Черкасах, зараз, в одному салоні у нас в Черкасах, і, ну, типу ситуація, коли я приходжу і мені кажуть, ну, ну, ось таке волосся, і все. То тут, звісно, ну, треба дати должне, що хотілося просто максимально зробити все, щоб було гарно. Ну і візаж, окремо дякую зірочкою, майстер Юлія, дуже приємно, прям, е, окрім того, що е, професі... професіонал, так і ще й дуже приємна людина, і було дуже, дуже приємно поспілкуватися. Так що я довольна така, як слон. А, а була я, була я в якому салоні? Luxury Hair, а, боже, ел еш два. Luxury Hair. Е, ось тут. Блін, мені там дуже сподобалось. Рекомендую вам. Щас, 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 щас.
Боже, це взагалі така е, потрібна річ ем, дівчатам е, ходити саме на ось такі покрасили, щоб тебе уклали волосся. Я так кайфанула, саме таке, таке наповнення. Ну, це таке Нефертіті, знаєте, відчуваєш, коли сидиш, тобі щось так все роблять, і це так якось всередині і успокаює трохи, і надихає, наповнює. Блін, треба от частіше такі речі собі дозволяти. Прямо от не тільки для фотосесії, а навіть вже просто і так навіть колись, знаєте.
Давай, давай, быстро.
Все, выкинул. На воді.
Щасливий, давай!
Оп. Так. Оп. И вот так вот руку захватил.
Фентезі Таун, да?
Для тебе одного сьогодні, да?
Не надо тягать. Не надо.
Лука. Їдь, яка маська.
На вечір з Сашею вирішили дещо спробувати цікаве. А, це <laughs> Флоат студія. Блін, так хорошо було під Сашиними фарами. Студія флоат масажу. Душа і тіло. Коротше, це така штука, де ти лягаєш аля як в невісомость. І там є парні сеанси, і ми хочемо... Я взагалі хотіла одна, але мужчина со мною вирішив піти за компанію.
Хвилинок ще прибрати кімнатку. Добре, зачекайте.
Добре, добре, да, зачекаємо.
Ось це місце, де ти лежиш у теплій солоній воді і повністю вимикаєшся від світу. А таке відчуття, ніби ти зависаєш у невагомості, тіло максимально розслабляється і відпочиваєш від думок. Такий дуже незвичний, але кайфовий досвід.
Ось і завершую свій п'ятий влог. А, у нас сьогодні класна погода, я прям, сонце мені світить прям в очі, <laughs> але я кайфую, тому що в нас тиждень був дощ, і нарешті, коли виходить сонце, то з'являється якесь бажання жити. М, Так, чим, що я взагалі хотіла чим завершити цей влог, так ем, це про розказати про бренд Bazhane. Ем, зараз вже відбувся скандал з колаборацією з Євою Коршик і там про її фотографії. Я не хочу про Єву Коршик розмовляти, я більше про бренд, бо в цьому влозі я, ви бачили, придбала собі джинси. І я планувала повернутися через рік, придбати пальто. І після цього скандалу я, я сто відсотків повернусь в шоурум і придбаю собі пальто, тому що дуже легко, знаєте, з всіх собак спустить і зразу все, ніколи в житті, я там бачила такі висловлювання, я нічого не куплю в цього бренду, і як це так, і зараз розчарування, і все таке. Господи, ну ми всі люди, і ну, факапи якісь трапляються, що в житті, що в бізнесі. Для мене бренд Bazhane я відкрила, коли подивилася відео з, на телекан-, на, <laughs> на телеканалі, на, на Ютубі, на каналі Наті Грицько. І це, здається, перше відео саме з, з брендом Bazhane, де розказують історію, як він створений. Там, там така класна бізнес-модель, є дизайнер швея, яка створює чудові речі, є менеджер-керівник. Вона якраз і розказує про бренд в цьому відео, яка може продати ці речі. І мене взагалі надихають, коли дівчата щось створюють, якийсь бізнес. Ну, там дуже цікаво послухати, хто, хто саме цікавиться модою або, ну, навіть self-made, ось ця вся історія. Дуже раджу подивитися. Є навіть на цьому, на цьому каналі є також відео з дизайнером і підприємицею з Черкас, це Лера Цимбал і її бренд German Apparel теж розповідає свою історію. А, так само і Катімо, і, ну, коротше, всі українські бренди на слуху, там можна подивитися, дізнатися про їхню історію. Дуже раджу, це, це дійсно надихає. І повертаючись до бренду Bazhane, ну, ем, будучи в шоурумі, там дійсно класна така атмосфера, ем,
Дуже це буде, може, так попсово, але так воно є, відчуття такої жіночої енергії. А, і, ну, давайте, знаєте, якось в такі часи, не дивлячись, що, ну, всі ж ми допускаємо якісь помилки, бути трохи лагіднішими один до одного, і, а тим паче до українського бізнесу. Ну, зараз в цих бізнес це і так важко, а якщо в тебе ще перебої світла, поставок, доставок, робоч, робочих рук, то, ну, це ікс десять. А, тому це бренд про якусь жіночу силу, а, про креатив, про якусь класну історію, коли все вийшло. І не дивлячись на, ну, на оцю ситуацію, я і далі буду, ну, я і далі люблю цей бренд. Він запав мені в серце, і я дуже раджу подивитися дійсно відео про цей бренд. А, можливо, хто був дуже проти, трошки змінить свою думку. Я дуже вам дякую за перегляд, за підписки і до зустрічі в наступному влозі. Є людина, яка класна, креативна і створює, є людина, яка <laughs> класна, розумна, може це продати. А це, я думаю, класна бізнес-модель. Класна, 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 класна. Це, я думаю, чудова бізнес-модель.